Навесні пригріло сонце до метелика в віконце. Він свої розправи вкрила й каже От година мила, Бачу, вже прийшла весна, квіти принесла вона. В них смачний, як нектар. Це ж для мене мрія, дар. Вмить подався до квіток в ліс, у поле чи садок. Сів метелик на ромашку. Налякав малу комашку, потім пурхнув на кульбабку на її жовтеньку шапку. Від кульбабки шусь наряст. Каже буде все гаразд. Квітів скрізь цвіте багато, тож не буду сумувати. Погойдав він материнку, що нагадує хмаринку, сів на дзвоника колиску, де дрімав старий джмелисько. втік тоді кущам на плечі. Утомився аж під вечір, Під листочком склав він крила, Хай присниться літо, миле.